Друзі, всім привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі. Саме сезон гарбузового періоду, і я вирішила доєднатися до нього, тож запрошую до перегляду. Хочу одразу сказати, що гарбуз та всі овочі, що на відео, вирощені моїми батьками, тож для мене це ще буде набагато смачніше. Готуватиму я гарбузовий суп-пюре, відповідно, гарбузовий, потім вафлі та пиріг творожно-гарбузовий. Зараз все побачите. Тож для початку я вимиваю всі овочі, гарбуз та нарізаю. Нарізала помідори, перець, часник почистила та цибулю. Зараз морквочку дорізаю. І гарбуз нарізаю на дві частини. Розділяю його, от ви бачите його розмір. Одну частину гарбуза я беру повністю на суп-пюре. Вимиваю, вичищаю всередині і розділяю його на 4 таких величенькі кусочки. Не чищу від кожури. Противень застеляю пергаментом, після того розложую вже гарбуз та овочі по пергаменту. Ось так, як ви бачите на відео, в принципі, нічого такого особливого. Морква біля моркви, гарбуз біля гарбуза, тут перець, помідорчики, цибульку вложила саме в гарбуз, розложила от часничок, посолила, поперчила, посолила я зовсім трішки, а також приправами посипала барбекю, полила олівковою олією та ще налила туди, напевне, 100 грам водички. Я на відео не показала. Ложимо в духовку. В мене 190 градусів вже включена вона, десь на годинку я поставила. І тим часом готуюся вже готувати зараз десерт. А перед тим, щоб готувати десерт, нам потрібно запекти ще другу частинку гарбуза. Знову ж я нарізаю такі на невеличкі кусочки, чищу, до речі, від кожури. Тут я вже чищу від кожури, так. А ось такими кусочками. Тут маленька формочка, як ви бачите, куди я поміщаю, але я потім вже поміняла в більшу. І я такий хитрий спосіб зробила, вложила вниз на решітку ці гарбузики, і щоб вони скоріше вже запеклися. В мікроволновці вони мені чомусь так дуже довго запікались, то я ж вирішила так зробити. Так, а поки що там запікаються ті гарбузики, а я вже достала ось ці, вже вони тут, вже на суп-пюре все готове, але гарячим я його не буду блендерити, тож відложила, тим часом буду готувати десерт. У мене було 2 брикети сиру творожного, по 180 грам, відповідно 360 грам творогу, 100 грам йогурту або сметани можна, 2 яйця, а потім 2 столових ложки цукру. Я замінила цукрозамінником, його набагато менше потрібно, десь 2 чайних ложки. Після того, вже як взбила, я ще додала 3 столових ложки муки. І вже в самому кінці я додала десь 25 грам маку. Все гарненько перемішуємо ретельненько. Суміш вийшла доволі густенькою, але нічого. А зараз суміш готуємо гарбузову. 500-700 грам запеченого цього ж гарбуза, який запікався на другому нижньому поверсі. Добавляємо 2 яйця, потім 2 чайні ложки стевії, можна 2-3 столових ложки цукру. Ще можна додати ванільного цукру також. Взбиваємо, додаємо десь 3-4 столових ложки муки і перемішуємо гарненько. Після того беремо форму, любу, яка у вас є. Я взяла за велику, вже потім далі ви побачите чому. Змащуємо маслом, можна в таку силіконову форму навіть не змащувати, воно не прилипне. І ось такими шарами. Як ви бачите, чому мінус творожної цієї маси, що вона густа. Воно має такими шарами бути, як зебра, я не знаю, такими гарненькими. У мене так не вийшло, тому що була творожна маса дуже густа. І я її так спочатку щось в мене там виходило, але вже потім просто залила цією гарбузовою масою і в духовку. А, ні, ще зверху посипала мигдалем, такими хлоп'ями мигдалю, так гарненько воно все вийшло. І в духовку на 180 градусів приблизно десь 35-40 хвилин. Зараз буду готувати вафлі, те, що я люблю готувати останнім часом найбільше. Беру 250 грам гарбуза, останній, що залишився, 3-4 столових ложки сметани, 3 яйця, ванільний цукор, розпушувач та цукор такий звичайний можна додати. Я додаю стевії десь 2 чайних ложки. Після того ще додала трішки муки, щоб не багато, бо воно не зіб'є. І взбила це все гарненько. А поки воно там трішечки взбивається, там пару секунд, я тим часом швиденько включила свою грильницю Тефаль. Як ви бачите, тісто таке рідковате вийшло, тому що тут не вся мука, має бути в цю суміш 300-400 грам муки. Добавляю поступово, не одразу всю.
Добавляю і одразу все перемішую. Суміш має вийти як така густа-густа сметана, не так, щоб ложка стояла відповідно, а як густенька сметана. В принципі, якщо по рецепту все будете робити, обов'язково все вийде. Якщо маєте грильницю, обов'язково дочекайтеся, щоб вона гарненько і повністю нагрілася. Після того тільки розливайте тісто, щоб все гарненько вийшло і воно не пристало.
Поки запікаються
Запікаються вафлі, я вже все чищу і наповняю блендер для того, щоб вже підготовити все до гарбузового супчику. Мені прийшлося на два рази це все робити, тому що не вмістилося все за один раз. В принципі, те, що ви зараз бачите на відео, я так дуже часто готую, коли готую 3-4 страви одночасно. Я впевнена, що я не одна так готую, а це воно так і є, і мені так зручно, як говориться, з роками все більш і більш досвідченішою стаю.
що
Вафлі в мене виходять, я дуже задоволена. Довзбиваю вже зараз другу частинку до супу пюре. Знову ж взбиваю блендером, він, до речі, від бренду Vintage Guzena. Гузейн, здається, так правильно. В інстаграмі я їх відмітила, побачите. А знову ж переливаю все в каструльку і ставлю на плиту на середній вогонь, додаю вершки. У мене тут десь було з 50 грам, небагато. Після того ще влила трішки кип'яточка, напевно, десь грам 100, не більше. І перемішала одразу та накрила кришкою, тому що воно буде так трішечки пирскатися. Накрила кришечкою і десь на середній вогонь. Тим часом, поки там воно в мене вже кипить, вариться, я достаю вже пиріг. Тобто ви зрозуміли суть. Поки я готувала суп-пюре та вафлі, в мене приготувався пиріг. Тут саме головне розставити, що за чим має готуватись. І це ви виграєте це життя на кухні, як говориться. Останнім штрихом лишилося нагріти грінки, тобто хлібчик любий, який є. Я нагріла, який знайшла в холодильнику на сковорідці. Насипаю суп-пюре, посипала його гарбузовим насінням, на відео не показала, запалюю свічки, звичайні свічечки, таблетки з Ікеа, перевернула бокалчики, так прикрасила, все подала на стіл і кличу чоловіка сідати та вечеряти. Друзі, я впевнена, вам відео сподобалося і ви точно приготуєте щось з цього, що ви бачите на відео вдома. І хочу вам сказати, буду дуже вдячна за актив, коментарі, лайки, підписку. Переходьте в мій інстаграм та тікток. Якщо щось приготуєте по моєму рецепту, відмічайте мене в соцмережах. Буду дуже вдячна.